Тевтюк, підходьте до нас. Е, Пан Максим працює вже декілька місяців, але е, я тільки приїхав його представити. Я хочу, щоб чітко ви розуміли, в першу чергу керівники структурних підрозділів, різниці між мною і паном Максимом юридично на території е, Черкаської області немає. Пан Максим виконує е, функції мого представника на підставі Конституції України, профільного закону України, а також окремого доручення, яке я сам особисто підписую і надаю йому всі повноваження, які фактично є у мене згідно Конституції і закону. Єдина відмінність між е, нами те, що я свій мандат впроваджую на території всієї України, а також навіть за межами України. Якщо я бачу порушення прав громадян України, е, навіть за кордоном, я в тому числі роблю моніторингові візити. Він робить такий же самий мандат е, в межах географічно визначених адміністративних кордонів Черкаської області. Тому розумійте це, він може в будь-який час зайти в будь-яке приміщення будь-якої форми власності, вимагати будь-яких документів. Е, Він може впроваджувати будь-які, будь-яку моніторингову перевірку, моніторинговий візит, е, робити свої власні висновки, чи є порушення прав людини, за його думкою, чи немає, і робити акти реагування, які ми потім вимагаємо до виконання від відповідних керівників.